Смажені телячі мізки – вишукана французька страва, яку дуже легко приготувати. Не їжте один одного, а краще приготуйте це разом зі мною. Мізки замочити в підсоленій воді з оцтом на декілька годин і потім відварити їх з духм'яними травами. Мізки будуть варитися приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин після закипання. Якщо ви збираєтесь одразу смажити мізки, підготуйте ємність холодної води з льодом, так мізки швидше остинуть. Підготуємо яйця та борошно для обсмажки. Якщо на мізках є плівка, знімаємо її, використовуємо лимонний сік, борошно та яйця і обсмажуємо на розігрітій пательні. Також можна використовувати панірувальні сухарі. Обсмажуємо до золотавого кольору. Подавати можна будь-чим. Я використовую перці, огірки та зелену цибулю. Смачного вам і гарного дня!